Є різниця і в чому вона? Обласне керування, міське керування чи приватний власник. Ну, якщо теоретично розглянути питання, що місто колись, наприклад, віддасть його у приватні руки повністю? Все буде залежати від хазяїна, який буде управляти цим стадіоном. На даний момент управляє обладміністрація. Ми фінансуємося. Мы не сидим, как бы не ждем э, денег, которые с неба на, к нам упадут. У нас есть финансирование стабильное. Плюс мы, э, кроме этого, кое-что зарабатываем. Если э, депутаты решат, э, ну я касаюсь областного спортивного комплекса, передать это в город, значит будем надеяться, что те руководители, которые будут руководить в городе, также сделают, а может еще и лучше финансирование для стадиона, а может приведут и обновят его по последней там ноте. Понимаете, то, что э, стадион готовился к Евро 2012 году, и то, что ну, можно сказать так, IT-оборудование находится сейчас, оно уже все устаревает. Все движется вперед, прогресс не остановить. Поэтому те ж видео, наблюдення, ті ж екрани, ну багато чого це нужно обновлять. Для цього нужны огромные день. Якщо город це буде делать, хорошо. Якщо они отдадут в частні руки человеку, который будет буде займатися і хотіти це делать, звісно, це хорошо. І виконуючи обов'язки міського голови Терехов і бізнесмен Ярославський заявляли, що планують відроджувати футбольний клуб Металіст. Що ви про це знаєте? І чи вигідно це стадіон? Хочеться, щоб металіст був, щоб металіст грав, щоб добивався великих результатів. І я так думаю, що якщо Олександр Владимирович сказав, то він Ярославський свого доб... Ярославський, то він свого доб'ється. Якщо об'єднають все-таки всі частини і те, що конфіскували у Курченка і е, обласну частину, е, як вплине? Наявність успішного футбольного клубу, постійно граючого, на ту ж футбольну академію, на фан-зони, фан стори і таке інше. На вашу думку? Ну Скільки можна на цьому заробити? Наскільки да? більше? Ви знаєте, футбольний клуб це, мені здається, Это должно быть как от сердца, от души. Там не зарабатываются какие-то сумасшедшие деньги, тем более у нас в Украине. Если взять, допустим, там другие чемпионаты, там Англии, Германии, то есть топ-пятерку Европы, может быть, там да. Но только не в Украине. Это чисто это эмоции, это адреналин, тот, который хочет хозяин клуба испытать.